На ремонті бензокоса еф ес п'ятдесят п'ять штіль. Дали мені і кажуть, що подивитися, чи, ну, чи можна з неї ще щось зробити, чи ні. В якому стані двигун. Якщо там ще нормально все, то тоді варто ремонтувати. Якщо ні, то, ну, то не варто, звичайно. Зразу хотів звернути увагу, є така поломка на цих бензокосах. Оцей переключатель, тяга ота, отак болтається і не фіксується. Як це зремонтувати, дехто не знає, що це таке сталося. <laughs> Що за чудо таке? Що це за чудо? Для чого це тут? Ну, не, не факт, дивіться, він не фіксує. А, то, видно, вони підключили, щоб було в відкритому положенні. Дивіться, а то болтається так. І не фіксується. Ну, зараз покажу, як це зремонтувати. На що люди тільки не підуть, щоб щось там відремонтувати. В хід ідуть і мотузки, і дроті всякі, і плішки, і дерев'яні, і, і саморізи, і гвоздики, і так далі. А замість того, аби взяти і розібратися, як воно працює, ну, нема бажання. В даному, ну, корпусу фільтра е, ота частина, вона складається з двох частин. Е, ота тяга дросельної заслонки. І штопориться вона отаким колечком. Його потрібно зняти. Не так просто його зняти, тому що воно має якби, ну, зворотні такі заусинки оті. І зняти його так треба докласти зусиль. Бачимо такі дві частини. І тут вона так, ну, під чотирикутний заходить, так, трошки обламалася кінцівка, це не біда. Все рівно ми будемо закручувати саморіз сюди. Так, і оце гніздо вибивається. Отут, бачите, воно болтається.
Тож нам потрібно, ну, якось уплотнити оце. Тому підбираємо якусь пластикову трубочку, можливо, з трубочки, або обгинаємо жестю тоненьку, фольгою. Ну, я скоріше так всього і зроблю, із пивної баночки фольгою, фольгу вріжу таку е, полосочку, обігну так і поставлю на місце, тому що такого діаметру в мене трубочки якоїсь немає, то зробимо це з фольги. Ну, потім збирати, потрібно зібрати це все докупи. І тут можна закрутити саморіз звичайний із широкою шапочкою, або якщо не є широка, то ставимо прокладку і закручуємо саморіз. І все. І шалтай-болтай нема. Плотно, герметично, майже ніякого люфту.
Залишилось просверлити дирочку, підібрати тоненький такий саморіз з прокладкою і все. Ну, якщо вам вдасться оту зняти, в мене відломилося. Минулого разу не відламувалося. А якщо ви здоніте оцю шайбу таку з, ну, з цього фільтра, поставити її на місце, то вам повезе. Так, я зараз просверлю і закручу саморіз, і все буде добре. Отже, так я відремонтував, поставив втулочку там, закрутив саморіз, спочатку просверлив, і все працює. Фіксується, як положено, відкривається. Все добре. Так, ну а тут бачу, що сальники точно під заміну. Дивіться, вся задниця, <laughs> все мокре. Причому сальник настільки підтікав, що забризкувало аж сюди все на глушителя. Це точно не з глушителя, тому що він глушитель сухий, а все це поступало з, з, ну, з цієї сторони цей сальник підпускає. І гарантовано, що з тої сторони також така сама ситуація. Віконечко, дивлюся, вроді поршньова нормально. Зараз ще відкручу глушитель. Якщо все добре, тоді е, варто ремонтувати цю бензокосу. Ну, бачу поршень. Поршньова ну, тут в нормальному стані ще. Царапин якихось нема, компресія є. Але оце все в маслі через те, що це манжету підпускало. Тому будемо ремонтувати і цю бензокосу.